Привіт, до вашої уваги огляд мішечка з кросівками Black. Подивимося, чи попадає настрій. У нас такі гарненькі кросівочки, розмір 47 в хорошому ідеальному стані. Дивимось наступні. Оригінальні кросівки фірми Puma з QR-кодом, розмір 42. Ще оригінальні кросівки фірми Puma з QR-кодом, розмір 44. Оригінальні кросівки фірми Puma. Розмір 44 з половиною. Всі кросівочки з QR-кодами, що свідчить про те, що вони справді оригінальні. Розмір 44. Бачите, ідеальний стан підошви. Задніки ціленькі, все як новесеньке. Фірма німецька, дивимось далі. Далі, далі, далі. Ось такі кросівочки. Розмір 44, 45. Дивимось далі. Кросівку в мішечку велика кількість, хоча не вага не сказати, що дуже велика. Ось такого плану. BM Sport. Наступні. А, дві пари. Щепилися трошки дві пари. Німецька фірма. Розмір 47. В гарному, чудовому стані. Бачите, задніки ціленькі, класненькі. 42. Наступні. 41. 47. Задні ціленькі. Ось такого плану німецька фірма. Дивимось далі. Пума. А, ні, не Пума. Це оригінальний Adidas. Розмір десь 44-й. Німецька фірма, теж в чудовому стані.
Поступово виходимо на фінішну пряму нашого мішечка. Вау, BM Sport. От таким класному стані. Хавікси. До речі, дивіться, як тут шнурочки цікаво зроблені. Наступні. Вау. Адідаси. Дивіться, яка моделька адідасів класна попалася. Адідаси ще. Теж Адідаси, розмір десь 46-й. Вони всі оригінальні, там вписаний QR-код. Ще Адідаси. Ну, в цьому мішку багато. Тут Пуми, Адідаси. Німецька фірма. Дивимось далі. Як завжди, люблять плутатись наші пари. Ну, точніше, не пари, а самі шнурки по собі. Це у нас цей чи той. От. Ось це у нас ця пара. Це пара десь 46-та. В чудовому стані. Ще пара. Десь 43-я, 44-та. Теж в чудовому стані, все ціленьке. Що у нас ще? Це Пума. Оригінальні з QR-кодом. І ще Пума. Теж з QR-кодом, все оригінальне, як треба. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.